Вітаю! Ви на Ютубі Еспресо. Мене звати Христина Яцків, це Еспресо Коментар, і вам варто підписатися, залишатися разом з нами і реагувати на ті відеороботи, які ми для вас робимо. Завжди намагаємося реагувати на е, поточні виклики, як, власне, це робить і наш гість на сьогодні, Ігор Луценко, військовослужбовець Збройних сил України з дві тисячі п'ятнадцятого року, людина, яка е, підтримує аеророзвідку, засновник Центру підтримки аеророзвідки. Ігорю, вітаю вас, слава Україні!
Е, вітаю вас, героям слава!
Ну і, власне, е, буквально вчора після м, наймасштабнішої, як зараз вже виявляється, комбінованої е, ракетної атаки з використанням аеробалістичного озброєння з боку Російської Федерації, ви повідомили про те, що е, в будівлю майстерні, де, власне, працювали ваші спеціалісти, які напрацьовували все необхідне для розвитку технології загалом Б П Л А для цієї війни і в цілому для світу, влучили. І, як ми бачимо, на жаль, не тільки, не тільки ваша майстерня постраждала. Цікаво те, що під час масованої атаки другого січня було також пошкоджено або знищено виробничі потужності складські приміщення українського виробника тактичного одягу МТАК, який так само е, був таким, знаєте, опорним, я б сказала, в певний момент, коли держава ставала на колеса і, і, і насправді продовжує ставати на колеса, навіть в контексті того, щоб одягнути наших військових. Е, коротке таке запитання, на вашу думку, чи націлилися вони вже прицільно, по суті, на наші невеличкі мануфактурні, але дуже ефективні виробництва, поки військово-промисловий комплекс нашої країни продовжує е, розкачуватися, я б хотіла в це вірити, інформації трохи бракує, але...
Ну, по-перше, е, на жаль, е, росіяни ціляться не тільки по закладам типу МТАКу. Е, до речі, це, ну, таке співпадіння. Ми мали багато планів з паном Олександром, одним із хазяїнів МТАКа. І ці всі плани, звісно, були зруйновані цим, цим, цим ударом. Це дуже прикро. І сподіваюся, що ця компанія знову стане на ноги, як вона ставала у дві тисячі двадцять другому році. Бажаю їм успіху. І вони, росіяни, ціляться також і в стратегічні підприємства. Тобто ми про це просто не знаємо. Але точно вони туди ціляться, і точно це є великою небезпекою для тих нечисленних великих виробництв, котрі у нас функціонують.
От, але правильне ваше запитання в тому, що дійсно в основному наша армія харчується, споживає продукти невеликих виробництв. Тобто в масштабах, наприклад, західної економіки, я би сказав, що це дрібний бізнес, котрий забезпечує нашу армію дронами, всім іншим можливим спорядженням, яке ми маємо в Україні, яке виробляється. І е, зрозуміло, що ситуація це, ну, така унікальна в світових масштабах, коли з одного боку величезні держави, найбільші держави світу, там, економіки світу, там, Німеччина, США, вони дають нам суперскладну зброю, але ми, от повірте мені, на цій суперскладній зброї ми не протримаємося, якщо б не було малого в світових масштабах дрібного, оцього от, е, майже гаражного бізнесу, який забезпечує зараз е, дронами е, українську армію.
Дрони для української армії, все активніше підіймається це питання в контексті технології еф пі ві. Е, і, ну, власне, зараз важко, важко не зустріти якийсь збір саме на еф пі ві-дрони. Наші навчилися друкувати якісь от окремі деталі на три де принтерах, щось замовляти, якось все це діло компонувати і фактично відправляти військовим на фронт. Але скажіть, будь ласка, вашу експертну думку, наскільки це ефективне озброєння і наскільки наявність самих цих пташок взагалі допомагає знищувати окупанта, враховуючи, що на них ще треба підвантажити щось вибухове, як у нас із цим?
Ну, на мій погляд, з точки зору, якби, ціна і той ефект, котрий це озброєння має, йому немає рівних. В умілих руках, тобто коли людина є навченим, досвідченим оператором, котрий володіє всіма технічними аспектами, е, ну, вона може зробити набагато більше, ніж там е, навіть там гармата чи навіть декілька гармат сто п'ятдесят п'ятого калібру за рахунок точності. І е, я думаю, що найближчі, найближчий рік точно ця тактична ситуація на фронті, коли отака буде роль е, так званих еф пі ві-коптерів, тобто це саме невеличкі вертольотики, котрі літають з бойовими частинами і вражають ворога, я думаю, що ця ситуація не поміняється. Далі може бути по-різному, може бути навпаки зросте їх роль і ще далі, а можливо там буде знайдено якісь механізми протидії. Ми зараз дуже у швидких змінах перебуваємо на фронті. Але поки що еф пі ві-коптери – це основа, основа фронту поруч з іншими озброєннями, класичними озброєннями, котрі тримають нашу лінію оборони.
Ну, вдалося добитися рішення того, щоб безперешкодно в нашу країну могли заїжджати необхідні компоненти, зокрема для систем радіоелектронної боротьби. Я до кінця не розумію, чому це рішення не було ухвалено раніше, тому що РЕБ – це не лише про протидію еф пі ві-дронам, до прикладу. РЕБ – це дуже часто ще і про підтримку, про протидію теж. Власне, дуже багатокомпонентна історія, але сконцентрувавшись саме на цих от вертольотиках, про які ви кажете, ми забули про <laughs> забезпечення їхньої роботи, якісної їхньої роботи саме на фронті. Чи покращиться зараз ситуація?
Ну, вона покращується. <laughs> Вона покращується, але питання, що дійсно е, є підстави вважати, що, по-перше, ми відстаємо від росіян у насиченості нашої лінії фронту засоби радіоелектронної боротьби протидії їхнім еф пі ві-дронам. От у них, е, ну, я не маю статистики, звісно, да, але от по таким анекдотичним, як кажуть, е, доказам, в них ніби їх більше. А, і взагалі можна сказати, що якщо брати і росіян, і нас, то кількість систем, котрі можуть, можуть захищати від дронів, набагато відстає від атакуючої потужності потенціалу цих дронів. Тобто зараз фактично, ну, воїни по обидва боки фронту багато в чому дуже вразливі до е, дронів через те, що у них не вистачає, в них по обидва боки фронту дефіцит систем захисту. І е, крім того, ми мусимо розуміти, що це, власне, те, на чому я зараз намагаюсь на, наголошувати, що е, треба припинити мислити кількістю, е, треба мислити якістю. Зараз у нас не просто там іде гонка озброєнь, хто більше еф пі ві дрон е, зробить або яку крутішу цифру назве, там президент назвав мільйон. Питання в тому, щоб ми встигали робити ті рішення, котрі е, випереджають нашого противника або котрі захищають нас від певних рішень противника, так, щоб противник за нами не встигав. Тобто нам потрібна швидкість е, науково-технічного військового прогресу. Ось що треба забезпечити. Тобто виробництво, якщо ми розуміємо, що треба виробляти, наш приватний сектор, який звик виживати фактично під там ледь не ядерними ударами, да, він може забезпечити. А от розробку профінансувати це набагато тяжче, важче, складніше і ризикованіше в тому плані, що ти не завжди будеш мати той ефект, який ти очікуєш. І нам потрібно себе випереджати постійно росіян у якості наших озброєнь захисних і атакуючих. От, от на це я зараз наголошую, що оце треба фінансувати, так званий англійською мовою ар енд ді, Research and Development.
Угу.
Власне, про це, я так розумію, ви і писали в своєму останньому дос, дописі про те, що нам потрібно фактично лобіювати всім як країні створення і розвиток справжнього військово-промислового комплексу. Як його, як його убезпечити?
Так.
Ну, тобто, на хлопський розум, вибачте, дуже з такої цивільної позиції, е, окей, ми знаходимо ресурси для того, щоб створити е, потужні виробництва стратегічного вже характеру в нашій країні. Е, ну, власне, намагаємося якось захистити системами протиповітряної оборони, аби, але розуміємо, що це не стовідсоткова гарантія. Якщо ці підприємства базуються у нас, Росія намагатиметься в них цілити і почасти буде мати успіх. А, можливо, все-таки за кордоном в найближчих сусідів і партнерів це краще робити. Тобто, чи можна тут зважити взагалі економічну доцільність і е, необхідність от саме в оборонній війні?
Ну, по-перше, я гаряче вітаю ідею дублювання виробництва, досліджень, розробок, щоб це було дубльовано і на території України були центри такі, і за кордоном, котрі працюють, цілеспрямовано на нас та наших союзників разом. Але, в принципі, ну, немає проблеми грамотно розподілити географічне виробництво так, щоб ворог практично не мав можливості його якимось таким, ну, загрозливим чином уразити. Це, це завдання, котре вирішувалося навіть під час набагато більш жорстоких і масштабніших війн, ніж наша. І це завдання, в принципі, нам теж під силу. Тим більше, що наш попередник на цій території, Радянський Союз, він залишив дуже великий спадок саме такої оборонної інфраструктури, котра, якщо раціонально використовувати, то вона зможе забезпечити наші потреби по укриттю нашого виробництва, наших дослідницьких центрів. Це абсолютно реальне завдання, аби, ну, скажімо так, хтось е, системно б його поставив.
Угу. Юрій, пане Ігорю, якщо говорити про, власне, тих людей, які безпосередньо займаються зараз роботою з Б П Л А різного характеру, як ударними, так і для розвідки, то чи якось у нас ця історія розвивається, чи з'являються у нас у війську необхідні зміни, конкретні посади на абсолютно конкретних рівнях для людей, які, які будуть і надалі розвивати саме лінію Б П Л А в протистоянні з Російською Федерацією?
Ну, поки що, знаєте, революції в ставленні е, <clears throat> певних відомств, е, зокрема Міністерства оборони, у ставленні до Б П Л А не відбулося. Хоча, ну, є там певні такі ознаки, що мають е, давати нам приводи для оптимізму. Тобто такого гарячого, знаєте, заперечення, як це було при попередньому міністрі, вже немає, звісно. Всім е, факти просто переконують, очевидні факти, те, що це ставлення, котре було колись, воно було помилкове. Ви пам'ятаєте цю історію про весільні дрони і так далі і тому подібне. Тому, е, ну, але з іншого боку, все-таки той, той попит, е, скажімо, в будь-яких сегментах розвитку безпілотних систем, котрі зараз є на фронті, е, всі ті потреби, котрі має фронт, вони, звісно, повністю, ну, далекі від задоволення, м'яко кажучи, ще далекі до задоволення. Тобто я сподіваюся, що хтось там у верхах зараз розкачується найближчі дні, там, можливо, там тижні, от уже воно швидко колись піде.
Буквально днями перед Новим роком е, пан Боровик спілкувався із моїм колегою Сергієм Згурцем на Еспресо, і вони підіймали питання, що робити в разі, якщо, ну, зокрема, Китай прикрутить якимось чином поставки десь в наш бік, в бік Європи, своїх комплектуючих для еф пі ві і так далі. Пан Боровик підкреслює, що нам потрібно концентруватися на тому, щоб повністю все необхідне для е, складання, скручування тих всіх дронів виготовляти на території нашої країни або принаймні за власний рахунок знаходити десь якісь потужності. Чи реально це?
Е, думаю, поки нереально. Е, надто великі, скажімо так, технологічні, економічні задачі зараз над цим стоять. Більше того, я думаю, що, е, що навіть Заходу, західним країнам на сьогодні це буде дуже і дуже складно розмістити ті лінії виробництва, ті е, виробництва тих компонентів, котрі нам потрібні, і так само їм потрібні, у себе на своїй території. Тобто це є, скажімо, такий той сегмент роботи Китаю, котрий зараз ну, дуже важко замінити, але над цим, безумовно, треба працювати, тому що якщо вірити там прогнозам, те, що Росія, можливо, скоро вступить в бойові дії, там, чи не скоро, але все одно вступить в бойові дії не тільки з нами, а можливо ще з кимось, це буде означати, що, ну, поставки е, цих товарів, які нам конче необхідні для виробництва дронів, вони можуть бути під загрозою. Просто шляхи поставок. Просто чисто шляхи. Навіть не, не будемо брати там позицію Китаю, чи буде він на, на стороні когось, чи ні. Елементарно доставити в Україну, в Європу можна е, буде вже лише з якимись величезними труднощами, в кращому разі.
Тому ми мусимо цей сценарій враховувати, мусимо враховувати заяви наших західних партнерів, котрі кажуть, що, можливо, Росія найближчим часом буде воювати не тільки з Україною, а можливо ще з кимось. І тоді цей сценарій е, однозначно передбачає необхідність розміщення е, виробництва, ну, хоча б на території тих країн, котрі мають до цього достатньо економічний і безпековий потенціал, які розуміють, що їм треба буде оборонятися.
Наостанок, пане Ігорю, обіцяю вже відпускати помаленьку. А Чмут перед Новим роком мав нагоду поспілкуватися з «Повернись живим», так? Поспілкуватися із колегами із двадцять четвертого каналу, із «Української правди». Було кілька моментів, де пан Тарас так трошки заплющував очі в нерозумінні, про що саме запитують журналісти. Але коли у нас з'являться свої шахеди, чого Росія нас довбає, а ми от якось невпевнено перелітаємо через кордон і вражаємо ці цілі? А коли у нас справді з'явиться якийсь паритет от в контексті всього цього озброєння? Чи справедливо зараз ставити таке запитання? Я розумію, що ми не говоримо про масштаби, у них є можливість робити більше. Але це, що ми взагалі нічого не робимо в цьому напрямку, розумієте?
А, ну, я вважаю таку постановку питання чим далі, тим більш справедливою, тому що, даруйте, вже в нас на дворі дві тисячі двадцять четвертий рік, і це другий рік, коли ми живемо з шахедами, котрі по нас летять, а росіяни живуть без наших масових і системних атак Б П Л А на їхню військову та іншу критичну інфраструктуру. І це неприродня ситуація для такої розвинутої, інтелектуально розвинутої країни, як ми. Це означає лише, що у нас неефективно працює державне замовлення, що немає державного механізму, котрий взяв би і створив умови, як це в Росії вже давно було створено, для того, щоб у нас з'явилися аналоги оцих от іранських дронів-шахедів і інші, і кращі, і, і все інше. Тобто це означає, що просто повний був провал, просто ми втратили цілий рік і не отримали того, що ми мали отримати, ну, хоча б там місяців десять тому, да, не будемо казати рік.
Чи реально наздогнати зараз Росію?
Ну, наздогнати реально, безумовно реально, але ж для цього треба дуже багато поміняти. І, ну, в принципі, я прихильник того, що треба було б назвати прізвища тих, завдяки кому чи через кого ми не маємо до сих пір шахедів. Можливо, не тільки прізвище, можливо, ще щось, да, щось в законодавстві там у нас не те. Але прізвище завжди є. Завжди є е, прізвище будь-якої проблеми, зокрема відсутності шахедів. Ми на війні, ми мусимо вже не мати якихось там, знаєте, політичних е, забобонів і просто казати ім'я, прізвище.
Дякую, Ігорю, за цю розмову, надзвичайно важливу. Ігор Луценко, військовослужбовець Збройних сил України, з дві тисячі п'ятнадцятого року засновник Центру підтримки аеророзвідки. Ну і людину, яка розуміє, як важливо насправді десь на законодавчому рівні, десь на управлінському рівні вирішувати питання, які стратегічно важливими для країни. Дякую ще раз, дякую колегам за можливість записати це, це відео.
Дякую вам.
І я вас дуже закликаю залишатися на Ютубі Еспресо, залишатися з нами, реагувати на те, що ми робимо, про що ми говоримо. Розумію, що часом це може не подобатися. Зрештою, живемо в світі, де приємних тем для розмов все менше, на жаль, особливо коли говоримо про політичну або військову журналістику. Мене звати Христина Яцків, побачимося.